Очеретине – село, куди намагаються просунутися ворожі війська, стабілізувати сформований виступ та розширити його, пише у зведенні Інститут вивчення війни. Для жителів сусідніх сіл ситуація погіршилася за останні кілька днів. Люди покидають власні домівки, рятуються від постійних обстрілів з авіації. Наша кореспондентка Софія Чолас працювала разом з поліцейським загоном «Білі Янголи» під час однієї з евакуацій. Деталі в наступному матеріалі.
Дорога до села Новоолександрівка, поодинокі мешканці на вулиці та розбиті будинки.
Запланована евакуація. Вчора позвонили нам на телефон, сказали, що в селищі Новоолександрівка знаходяться матір з двома дітьми 15-16 років, і є бажання виїхати до міста Покровський. Будемо забирати їх. Батька залишається там, матір з дітьми виїжджає. Лінія фронту здвинулась, біля Очеретина зараз дуже гаряче, а село це Новоолександрівка знаходиться в 2 кілометрах від селища Очеретина.
За останній тиждень поліцейські загону «Білі Янголи» вивезли з десяток людей із Очеретяного. Це ледь не вартувало їм життя. Тепер евакуйовують мешканців сусідніх сіл.
Над нами завис ворожий дрон і коректував вогонь. По-перше, по нас працював міномет, потім по дорозі, коли ми вже виїжджали з села, ствольна артилерія працювала. Ну, нам пощастило, і ми виїхали неушкодженими, авто також не було неушкоджено.
Білий бус майже не зупиняється дорогою. Заглушити автівку надовго означає стати ціллю для ворожого FPV-дрона.
Добрий день. Ми до вас під'їхали, де ви? А де у вас хата? Я не бачу, щоб немає номерів на...
Родина вже чекає на подвір'ї, дружина та діти виїжджають, чоловік ще вирішив залишитися в селі.
Добрый день.
Нет, я еще здесь.
Ось так під звуки виходів та приходів родина покидає свою домівку та сідає на машину евакуації до Білих Янголів.
Аккуратно, давайте.
Хорошо. Вы тоже берегите себя. Если что, звоните, телефон мой есть.
Швидке прощання, та ми знов в дорозі. Вже в автівці Тетяна розказує, речі доводилось збирати швидко, за кілька днів стало надто небезпечно, щоб лишатись у Новоолександрівці.
Ви знаєте, мені здається, буквально за 3 останні доби. Я ще вчора на роботу їздила, сьогодні вже автобуси не пустили, а до цього навіть автобус робочий приїздив.
Родина їде у Покровськ. Із житлом їм допомогла керівниця Тетяни. Жінка каже, дуже вдячна їй за це, бо зможе і далі працювати та годувати дітей.
Ми буквально щойно виїхали з Новоолександрівки, і ось поліція каже, що той дим, що ми бачимо на обрії, це, ймовірно, працює авіація та скидають каби по мирному селу, в якому ми щойно були.
До Покровська родину везе евакуаційне авто рятувальників. Екіпаж «Білих янголів» ще має завести гуманітарну допомогу у села, наближені до лінії фронту.
Гірше стало за останні кілька днів?
О, конечно, гірше.
Поліцейські обмінюються з Миколаєм місцевими новинами. Чоловік розказує про нещодавні обстріли з авіації. Неподалік від дому лежить нерозірвана авіабомба.
Хлап, сьогодні шморганув.
На связи, щоб
Ну, тут метрів 400 отсюда. Ну, невеликий. Якщо великий, там один лежить на 500.
Лежить у вас?
Брох.
Далеко?
Ну так, метрів 400-500.
Геннадій передає місцевим важливу інформацію. Росіяни зайшли на околиці сусіднього села. Треба готуватись до евакуації.
Ну, вже в Соловій зайшли.
Та ти що?
Зайшли вже крайні вулиці. Що збирайтесь.
Як тільки ящики з гуманітарною допомогою вивантажили, час їхати далі.
Ну, в них саме таке базове – це масло, цукор, м'ясо тушковане, сардини, все, що люди потребують саме в таких бойових зонах. Також ми загалом ще привозимо гігієнічні набори, хліб також ось привезли.
Дорогою отримуємо повідомлення: одного із поліцейських «Білих янголів» поранило. Наш екіпаж не може швидко приїхати на допомогу. Ми надто далеко. Тож поліцейські продовжують свою роботу.
Фабы прилетели. Фабы я видел, в той стороне легли, мы как раз на Желановском бугру были.
У селі, куди приїхали, залишилось лише двоє мешканців.
Може, чогось вам не вистачає?
Лекарства нужны.
Ліки, да?
Да, бабе.
А які, скажіть, ми?
От головы, от почек, от печени, от сердца, от боли.
Зараз запишемо.
Миттю розгрузились і повертаємось до поліцейської частини. Дорогою у вікнах дим від влучання кабів, нерозірвані боєприпаси в полі та зруйновані будинки. Вже ввечері Геннадій дізнається, із пораненим поліцейським все добре. Однак після закінчення роботи екіпаж отримав повідомлення про загиблого у Новоолександрівці. Росіяни за кілька годин випустили майже 20 авіабомб по селу. Чоловік Тетяни виїхав того ж дня. Тепер вони разом з родиною у відносній безпеці. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».